Привіт! Усіх рада вітати. Так, друзі, маємо початок тижня. У нас почався дуже жарко. Я не знаю, скільки градусів, тільки рано. Але вже така жара, друзі, вийти неможливо. Пішла, обійшла господарку, подоїла, нагодувала, козів навіть не виганяла, включила їм вентилятор. І вони стоять в хліві чимненько <laughs> і навіть не просяться, навіть самі не хочуть нікуди йти. Друзі, а так пече страшне, зранку і вже пече. Добре. Я, як завжди, маю роботу, друзі. Маю роботу, насамперед зараз візьмуся до випічки, треба ж трошки щось спекти, бо солодкого нічого нема. То найважливіше, знаєте, <laughs> бо і нема що їсти, то то гіршого нема. То вони будуть ходили, і будуть ходили, і заглядали, і заглядали, треба йти і спекти насамперед. Так. Далі все по порядку, і молочко треба переробляти, і так маю роботу. Ну, коротше, помаленьку починаємо. Беремося до всього. Не знаю, що перше, певно, перше до випічки, а потім все решта. Гайда, починаємо наш тиждень. Що в мене є? Там на споді сир. Тоді дала два яйця. Це в нас пудинг сметанковий в мене був. Цукор, ванільний цукор, родзинки, тут журавлина, ось це, сушене ківі солодке і манго. І усе гарненько пер... Ага, і масло забула ще, масло. Все гарненько перемішую, але треба взяти більшу медничку, бо тут зле вимішувати. Вимішуємо сирну масу. До тіста цукор, яйця, масло, мука і розпушувач для тіста. І роблю тісто. Зразу налиснички смажу з маком. Ось такі. Вони так гарно хрумтять, друзі, на зубах. Люблю з маком робити. Тільки налиснички в мене вийшло. Насмажила, свіженьке молочко є. Можна їсти. Сирник спекла, заляла шоколад, тільки що розтопила, заляла ще тепленький. Ставимо застигати, застигне. І тоді вам покажу, який всередині вийшов. І, як завжди, переробка молока на сметану, на молоко. Треба перегнати. І ще стала і швиденько піцу спекла. Ще буде сьогодні в нас піца. Різала сирничка, ще трохи шоколада, правда, не застигла, але нічого. Ось такий в мене вийшов сьогодні сирничок.
Ну, таке щось нове, друзі. Нове. Ось так. Така смакота. Швидко вона піде. Ківі, манго. Десь там є ще журавлина, ізюм. Так. Маємо вже на вечір. Та як на вечір? Десь година сьома, може половина восьмої. Жара такої ще тримається нормально. Вже хоч сонце зайшло, але жара така конкретна. Та тим не менше, що нам треба до міста, нам треба тихенько. Бумік на гойдалці сидить. Треба це, продуктів купити трошки. Їдемо зараз купимо. До речі, сьогодні в нас дощ замовляли. Ну, по прогнозі. Має бути дощ, але де той дощ, я не знаю. Ми чекаємо, чекаємо, ніде нема. Добре, їдемо в магазин, поїдемо по продукти. Швиденько поїхали, скупилися. Ще треба воду купити, ні?
Ага, привіт.
Привітайся. Ще треба блок води купити.
І най.
Ну, давай. Води також взяли, скупилися трохи. Гайда додому. Розпаковка чек. Що ми сьогодні купили? Купила лавашу, дві упаковки, там по чотири штуки вроді би, так. Вісім штучок запікати. Майонез, хліб чорний різаний бородінський. Ці яблучка. Яблучка такі у нас дорогі, друзі. Я вам скажу, по сімдесят сім вісімдесят. Е, тут все ще не дорогі. Бо ми були в інших магазинах, то по вісімдесят дев'яносто. Бублики, сушка, ковбаска варена, фаршу взяла, солі дві упаковки, ну і на печиво. Родзинки, чорнослив, желе, какао, мак. А, і ще взяла крила запікати. Ось такі сьогоднішні покупки, упаковка води мінеральної. А та вода йде, друзі, ось таке. Так, ось така в нас була сьогодні. Сьогодні були в нас покупки. Добре. На годиннику десь пів дев'ятої. Жара трохи вже впала, вже нема такої жари, але... Ой, друзі. Ну, чоловік коси. Я чи чуєте, коси. Тут все спокійно. Що носяру свою пхаєш? Сюди тебе повно. Вентилятор цілий день, друзі, працює. Ну, а що, їм душно? Включила воно на всі сторони, туди і туди. Так. Почіпала вчора, дивіться, які ліпучки, як гірлянди висять. Мухи, сарай, мухи.
І зразу моментально поначіпалося. Ні, ні, ти не йдеш, там сиди, он храпить вулик. Дати їсти, дати пити їм. Та б тут стояли. Нема що їх на двір виганяти в таку жару. Ось що мухів начіпалося. Тож, так, знаєте, ті мухи знають, що треба до хліва летіти. О. А починаєш доїти, то вони так кусають страшне. Правда? Мене кусають, коли я дою, а в хліві постійно кози. Може, так не кусають їх через шерсть, можливо, так не чують, але все одно. А так вже налапалися та й все. Диви. Дивіться. Пташка якась. Бачите? А не видно, отак не лапає. Ось, друзі, пташка, де вона? Ось, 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 ось пташка. Собі збирає солому. Певно, в гніздо. Є дармова солома. Ой, друзі, все, все в'яне, все в'яне страшне. Я сьогодні пішла трошки тут посапала. То той маленький городик, що була в нас ця полуниця. То там якось посадила трошки огірків, трошки он ще маленька морквочка, вже що буде. Якісь пару тої цибульки. Ну, ну, жара невиносима. Все в'яне, друзі. Ну, кабачкам нічого не буде. Кабачкам нічого. <laughs> Горошок як пов'яв. Все, і зробився. Такий, як це. Горить, все горить на сонці. Так, тут кріп я лишила ще трошки кропу собі на консервацію, але вже оці, що вирвала, вже молодий попускав, та й добре. Огірочки. О, дивіться, як пов'яли. Це вже зараз е, маємо на вечір, вже попідносилися бурячки. А прийшла на обід, друзі, воно все лежить. Листя жовте під низом, все лежить і все. Оце ще добре, що ми поставили той крапельний полив, що ще ту малину. Та бо то би я не знаю, що було. Чи то би годин було якийсь урожай зібрати. О, до речі, малина вже починає цвісти. Бачите. Ще трошки, ще зо два тижні. Але що вона не є висока, друзі. Вона не висока. Ото прошу. Дивіться, яка малина. Ось. А там того року вона отака була. Що ми йшли, збирали, вона була висока. Ми, ну, навіть його не було видіти один з другим. Хто є, Артур йде.
Сіно, сіно, а то сіно. Кожен день. Артур, кожен день?
Що?
Кожен день трава. Так, кожен день трава треба. Козам, бо інакше. Інакше ніц не буде. О, маєш тобі. Зараз на вечір будемо підливали. Крапельний полив кожен день включається. Ще може чуть-чуть виросте, але все одно. Вже не буде така висока, як має бути та малина. Ось так. Чоловік вже накосив, повертається з косою. Артур привіз, по черзі возять. Він раз Артур, один раз Денис. А одна кубка є?
Якщо то що там
Ще дві?
може бути, що ні.
Понятно. Завтра цілий день було що давати козам. Ой, добре, друзі. Ось такий в мене сьогодні був день. Коротше, почала тиждень з випічки. Спекла. Може, два дня буде. <laughs> Може. Та й це. То якісь блінчики смажила, то обід готувала, то піцу готувала. Та все є робота. Є сім'я, та є робота. Що то казати? Що то казати? Добре. Гарного всім вечора. Спокійного, доброго, тихого, мирного, доброї ніченьки усім. Та й до завтра. Може, завтра вже буде дощ, може вже не буде <laughs> такої жари. Там бачили. Все. Па-па всім.